Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про суттєві зміни, які були внесені постановою Кабміну від шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот дев'ятнадцять. Внесені були зміни до порядку призову громадян на військову службу, які врегульовані постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Там було шість суттєвих змін, тому я окремо шість відео записую, щоб не зліплювати все це, не змішувати, щоб кожен по своїй категорії подивився те, що йому цікаво. Ну і звісно, по пошуку можете знайти інші відео, якщо вже це подивились. Е, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не під-, не підписався. Це допомагає розвивати канал, якщо ви поділитесь цим відео. Підписуйтесь на Telegram, там більш швидко та оперативно виходять всі ці новини. Вже, по суті, вони там викладені, і тут вже розширено на YouTube каналі про все це повідомляю. Тому, якщо хочете не пропускати такі новини важливі в змінах діючого законодавства, підпишіться на Telegram канал і будете в курсі новин. І так, переходимо до змін. Ця постанова вже оприлюднена на сьогоднішній день на офіційному веб-ресурсі Кабміну. Я залишу посилання на неї в описі під цим відео, зможете ознайомитись з усіма змінами, зможете перейти за посиланням і подивитись. По суті, що в нас змінюється для багатодітних батьків? Це в нас відсрочка. Да? Відсрочка по багатодітності. Там, ну, були новини, що от будуть зміни, і от на сьогоднішній день зміни є. І давайте тепер розбиратися з цими змінами, тому що тут не все так просто, от як на мене. Перше, хочу одразу озвучити, що тут більше суттєво стосується усиновлених дітей. Да? Про, про них взагалі раніше не йшла мова, тобто раніше треба було там змінювати прізвище, там оформлювати це свідоцтво про народження, там по усиновленню, ну, займатися цими процедурами. Отут трошки змінилось нас, і зараз я розповім, що конкретно змінилося. Якщо ми відкриваємо ці зміни постанови Кабміну п'ятсот дев'ятнадцять, це в нас пункт дев'ятий буде цих змін. І тут зазначається наступне. У пункті один додатка п'ять, а додаток п'ять – це у нас документи, які додаються до заяви на відсрочку від мобілізації. Так, додатка п'ять до порядку у графі документи, що підтверджують право на відсрочку, тобто в нас є там два стовпчика, підстава і документи. Це саме в цьому стовпчику, де документи змінюються. І от у підпункті третьому графу викласти в наступній редакції. Зараз я вам зачитав, в якій редакції поточній вона викладена. Да? Ну, от підстава у нас жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Це в нас підстава, вона не змінюється, вона так і залишається. Тепер документи, от які наразі поточні документи подаються за цією підставою. Свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один з документів.
І далі перераховується свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, матір'ю, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тими з батьків, які є військовозобов'язані, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України, а також договір про сплату аліментів на дитину. Отак пункт цей виглядає в поточній редакції. Тепер зазначаю про зміни, зараз будемо разом їх аналізувати. Викласти в такій редакції. Свідоцтво про народження кожної дитини. Одразу бачимо зміни, да, кожної дитини із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та або рішення суду про встановлення факту перебування. Цього не було. Да? Одразу йде в базі у нас та або рішення суду про встановлення факту перебування дитини або дітей на утриманні військовозобов'язаного за наявності. Інші документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку пасенка до досягнення ними вісімнадцяти років відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу України за наявності та один з таких документів. Тобто це не то, що один документ ви додали, тобто додається ще один з таких документів, зараз я перерахую які. Але давайте розберемо цей абзац. Інші документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку пасенка до досягнення ними вісімнадцяти років, і посилання йде на двісті шістдесят восьму статтю Сімейного кодексу. Якщо ми відкриваємо цю статтю, вона називається у нас таким чином. Стаття двісті шістдесят восьма. Обов'язок мачухи відчима утримувати падчерку пасенка. Перший пункт. Мачуха відчим зобов'язані утримувати малолітніх, неповнолітніх падчерку пасенка, які з ними проживають. Якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання. За умови, якщо мачуха відчим можуть надавати матеріальну допомогу. Другим пунктом суд може звільнити відчима мачуху від обов'язку по утриманню падчерки пасенка або обмежити його певним строком, зокрема у разі нетривалого проживання з їхнім матір'ю батьком, і друге, негідної поведінки у шлюбних відносинах матері, батька, дитини. Поки що все, цей пункт двісті шістдесят, точніше стаття двісті шістдесят восьма, все. Тепер рухаємось далі. Та один з таких документів, тобто звертайте увагу, да, базово, от як я зазначив в цьому абзаці, свідоцтво про народження дитини з зазначенням батьківства або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні, або інші документи, оце знову ж таки питання, інші документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку пасенка. Що це за інші документи, як на це буде дивитися Т Ц К та С П, це, ну, знову таки буде судова практика, не буду навіть бути, не, не потрібно навіть бути оракулом в цьому питанні, тому що от коли таке, така є правова невизначеність, інші документи, то це вже породжує там Як я і сказав, правову невизначеність. Ну добре, читаємо далі. Свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком дітей трьох і більше. Добре, тут зрозуміло. Рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, що є військовозобов'язаним, було і зрозуміло. Рішення органу опіки так само. Письмовий договір між батьками про те, з ким, батька, з ким з батьків будуть проживати діти, про участь другого з батьків. Було. Далі, оцього абзацу не було. Свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком дітей трьох і більше та документи, які свідчать про відсутність у малолітніх, неповнолітніх пачерки пасенка. І тепер слухайте уважно про відсутність кого? Матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання. І що це за документи? Свідоцтво про смерть, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, рішення суду про визнання безвісно відсутнім або оголошення померлим, вирок суду, за яким особа відбуває покарання в місцях позбавлення волі, висновок МСЕК або Л К К, чи витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, якщо зазначені мати, батько, дід, баба, повнолітні брати та сестри самі потребують постійного догляду. І рішення суду про позбавлення батьківських прав матері та батька. От за таких дуже складних умов ви можете отримати відсрочку. Зрозуміло, да? Тут ну, дуже багато підумов, не буду їх повторювати. Можете все це почитати, подивитись вже детально в описі під відео, як я і сказав, буде посилання на цю постанову, на ці зміни. Тобто, ну, дуже багато от повинно бути виключень. І далі от, е, додається в нас ще такий пункт, якого не було. Інформація з єдиного реєстру боржників про відсутність в реєстрі відомостей про військовозобов'язаного за категорію стягнення, характером зобов'язання стягнення аліментів з датою формування такої інформації не пізніше, ніж за п'ять днів до дня подання заяви про надання відсрочки. Ну, фактично ці документи надавались. Да? Там, ну, от коли там звертались до мене клієнти, я рекомендував також надавати цей документ, щоб ну, одразу було видно Т Ц К та С П, що у вас заборгованості по аліментах немає. Да? І от тепер вони прописали, тобто Кабмін чітко прописав, е, за який термін повинні ви надавати такий документ. Тобто не пізніше, ніж за п'ять днів до дня подання заяви про надання відсрочки. З урахуванням цього, там, ну, знову ж таки, перечитайте, передивіться ще це відео, я також не одразу там все це сприйняв, поки розібрався в цьому питанні. Якщо будете вважати його корисним, поділіться обов'язково, це допомагає розвивати канал. І, звісно, дивіться наступні відео, вони отут от з'являються за посиланнями. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.